Шановні колеги, вчора в дев'ятнадцять тридцять відбувалася зустріч лідерів фракцій з Президентом, Головою Верховної Ради і Прем'єр-міністром країни. Насправді в цьому колі ні у кого не було жодного сумніву, що криза досягла апогею в країні і що з неї треба знаходити вихід. На три тижні, як виявилося, парламент був відпущений на свої хліба виключно для того, щоб закрити питання відставки уряду трьохтижневою перервою, заспокоїти суспільство, політикум і зробити вигляд, що нічого не відбувається. Але за ці три тижні на двадцять п'ять відсотків підняли вартість електроенергії. З першого квітня за ці три тижні вирішили на п'ятдесят три відсотки підняти вартість газу для найменш забезпечених верств населення на соціальний газ і на вісімдесят відсотків вартість опалення. За ці три тижні Прем'єр-міністр оголосив приватизацію мільйона гектарів сільськогосподарських земель. За ці три тижні Фонд держмайна прийняв рішення про те, щоб з дисконтом сорок-шістдесят відсотків продати об'єкти державної власності, включаючи монополії. За ці три тижні країна побачила стенограму, а вірніше не стенограму, а електронну переписку між керівництвом НАК «Нафтогазу» і «Укргазвидобування», де вся країна почула, що ідуть торги про те, як відмивати гроші на тендерах для НАК «Нафтогазу» і «Укргазвидобування». Ви почули хоч одну заяву силових структур з цього приводу? І так живе країна. Або ми виходимо з цього тупіку, або ні. Зараз, ви знаєте, піднімає страйк аграрний комплекс, фермери. Вони зараз зібралися і вони приймають рішення, як їм жити, тому що у них забрали останнє для життя. Ви думаєте, сьогодні є пакет законопроєктів, який покращує життя фермерів і повертає їм нормальну систему оподаткування? Ні, тому що це нікому не потрібно. І тому я хочу, щоб ви подивилися, народний контроль, Дмитро Добродомов і команда збирають по всій країні підписи за відставку Яценюка, тому що дев'яносто відсотків сьогодні людей хочуть цієї відставки. Цими коробками можна заставити сьогодні всю залу Верховної Ради. Вся країна вимагає відставки Арсенія Яценюка. Поставте нарешті на голосування цю постанову. І той, хто не проголосує, хай бере на себе відповідальність за все, що далі буде робитися. І ще, це все відбувається на фоні ув'язнених людей, яких катують сьогодні за ґратами Кремля. Надя, Сенцов, інші. двадцять вісім людей кладуть своє життя, проливають кров. На фронтах десятки тисяч.
тридцять секунд, продовжуйте, будь ласка.
Десятки тисяч наших героїв віддають життя, а на їх житті, на їх жертовності сьогодні уряд будує мегакорупцію на самому високому державному рівні. Зупиніться! Я прошу зупинитися і також запрошую всіх депутатів. двадцять першого, двадцять другого буде зачитання вироку Наді Савченко. Я прошу створити спільну між всіма фракціями команду і поїхати туди для того, щоб її підтримати і в її обличчі підтримати боротьбу за справжню Україну.